День Святого Валентина львівські трамваї перетворились на святкову валентинку, щоб таким чином допомогти пораненому бійцю АТО. Валентин Бородін, захищаючи нашу країну, одержав важкі поранення і зараз перебуває на лікуванні у київському військовому шпиталі. У бійця розтрощені тазові кістки, йому потрібне складне і тривале лікування.
Мета акції – це поєднати традиції, які знає молодь, із тими традиціями, які поконвічно були в серцях українців. Це допомогти ближньому, допомогти один одному. Власне, тому ми вибрали бійця Валентина, якого дружина Валентина, і в цей чудовий день кохання ми хочемо відкрити нашу виставку і будемо збирати кошти. Кошти будуть збиратися в два етапи. Перший етап – це безпосередньо сьогодні 2 години на площі Ринок ми відкриті, для того, щоб люди могли оглянути і подивитися світлини. І другий етап на кожній із тубусів, на кожному є світлини, є внизу коротесенько про проект і куди потрібно звертатися.
Трамвай номер 9 перетворили у мистецький простір. Тут львів'яни та гості міста мали можливість послухати поетичні твори про любов та війну, а також придбати світлини, кошти з продажу яких підуть на лікування бійця АТО Валентина Бородіна.
Ті фотографії пішли просто не просто для морального задоволення, а ще й для допомоги людям. Вони будуть ще місяць їздити в цьому трамваї, їх можна буде розглядати, а великі копії можна, якщо хтось хоче, як картини придбати, тут є мої контакти.
Святковий трамвай був прикрашений кольоровими валентинками, на яких молодь і старше покоління писали побажання, теплі слова для солдат, які зараз на передовій, бо увага та підтримка для них є надзвичайно необхідними.
Ми мусимо працювати тут в тилу, знаєте, вони там на фронті за нас стоять, дарують нам мирні ночі, а ми мусимо в тилу допомагати їм чим можемо. Я гадаю, що це громадянський обов'язок кожного з нас.